Чим відрізнялись херсонці від інших, знали ще в середині 19 століття. Херсонські українці не в такій винятковій мірі прив'язані до осілого способу життя, як у корінній Україні. Хоча не можна сказати, що українці в цьому краї займаються відхідництвом. Усе ж слід визнати, що їхнє життя відзначається значною рухливістю. Вони досить охоче йдуть на заробітки, на жнива чужих полів і на косовицю чужих луків. За таких умов у побуті місцевих українців помітно ще багато рис кочового життя. За часів існування кріпосницьких відносин тут нерідко траплялися втечі, і бувало, що цілі родини кріпаків переходили від своїх власників до інших, аби переселятися на хутори до колоністів і міщан, де переслідування з боку земської поліції ставало майже неможливим. Однією з причин, що підтримувала в українцях схильність до пересувань, у минулому було їхнє споконвічне неприйняття кріпацтва. Мало того, до скасування кріпосницьких відносин траплялися випадки, коли українець-кріпак залишав осіле життя в поміщицькому селі, або й формувалися цілі бродячі зграї, які діяли проти поміщиків та євреїв і в яких мовби відлунювала остання пам'ять про старе гайдамацтво. Ту ж саму схильність до пересувань, тісно пов'язану з любов'ю до незалежності, можна спостерігати і в деяких промислах, якими переважно займаються херсонські українці, зокрема в рибальстві, судноплавстві, чумацтві та взагалі візництві.